Вітаю, колеги! Володимир Метелиця, Центр професійних бухгалтерів. У цьому корисному відео до вашої уваги питання впровадження з дев'ятнадцятого серпня цього року чергової трудової реформи. Мова йде про закон двадцять чотири тридцять чотири, який передбачає введення в дію спрощеного трудового договору на період воєнного стану. Про що йде мова? Сторони, тобто роботодавець і працівник, можуть, тобто мають право, а не зобов'язані, укладати в письмовому вигляді трудовий договір, в якому виписувати абсолютно всі умови цього договору, тобто трудові функції працівника і істотні умови, оклад, ставка, доплати, премії, надбавки, оплата надурочних, робота у святкові й вихідні дні, режим роботи і відпочинку, умови праці, в тому числі шкідливі умови праці, виписуються у письмовому трудовому договорі. Саме не в наказі на прийом працівника на роботу, а в трудовому договорі. Може бути впроваджений цей трудовий договір на підприємствах, на яких працюють працівники з кількістю до двохсот п'ятдесяти осіб, тобто це суб'єкти малого і середнього підприємництва. Або ж може він укладатися на тих суб'єктах, в яких заробітна плата працівників понад вісім мінімальних заробітних плат на місяць, це п'ятдесят дві тисячі гривень. Якщо укладений такий трудовий договір між роботодавцем і працівником, звісно, що він відповідає трудовому законодавству, тоді інші умови трудового законодавства про трудові відносини, про оплату праці, про відпустки не стосуються сторін. Вони чисто виконують умови цього договору і керуються ним. Крім того, цей закон передбачає можливість поділити щорічну відпустку на частини будь-якої тривалості. Тобто не обов'язково, що безперервна тривалість відпустки має бути чотирнадцять календарних днів. Може бути будь-яка тривалість, в тому числі і повна тривалість. Далі цей закон передбачає надання відпустки за свій рахунок, в тому числі за сімейними обставинами або з інших причин, на срок більше ніж п'ятнадцять календарних днів. Але якщо колективним або трудовим договором встановлено інше, то треба керуватися саме ними. Закон передбачає виплату заробітної плати не рідше двох разів на місяць, так як є і зараз аванс і заробітна плата, хоча в законопроектній формі він передбачав можливість виплачувати заробітну плату один раз на місяць, тобто все ж таки в кінцевому варіанті залишили як є. Крім того, закон дає можливість роботодавцю взагалі розірвати трудовий договір в односторонньому порядку, але при цьому виплатити компенсаційну виплату. Наприклад, якщо працівник працював у цього роботодавця понад один рік, то це буде три мінімальні заробітні плати. Якщо працював, наприклад, менше місяця, то нуль цілих п'ять десятих мінімальної заробітної плати. Чим більше працівник працював у цього роботодавця, тим більша сума компенсаційної виплати. Детальніше про наслідки цієї трудової реформи та інші питання ми розглянемо на четвертому відеосемінарі Центру професійних бухгалтерів. Доступ до відео і до друкованої літератури буде вже з п'ятого вересня. Отож, приєднуйтесь, до зустрічі!